Наталія Кузьмічова до Святого Миколая. Вже біла зима свято нам посилає, насипала вранці сніжку. Святий Миколай йде до нас, поспішає, несе подарунки в мішку. Святий Миколаю, тебе ми чекаємо усі, і дорослі, і малі. Тебе прославляєм, тебе ми вітаєм на нашій гостинній землі. Усім діточкам подаруй дивну казку, здоров'я, турботу й тепло. Святий Миколаю, зроби так, будь ласка, щоб в світі сиріт не було. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, не треба нам горя війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени. Жорстокі бої не вщухають сьогодні, в окопах найкращі сини. Ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Святий Миколаю, ми просим уклінно, врятуй їх від кулі й біди, живими верни їх з війни неодмінно, нещастя і смерть відведи. Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить. Хай мамине серце не рветься від болю й ніколи душа не болить. Дай щастя і радості кожній людині, достатку й любові у дім. Дай волі і злагоди нашій країні й добра українцям усім.